Чи дійсно будуть вибори в Україні? Якщо так, то коли їх чекати? І чи дійсно чекати миру українцям через вибори? Ви маєте зрозуміти, якщо вже сам Зеленський виходить і заявляє про якісь такі речі, або загальна медіа в Україні розказує про такі речі, значить, це неминуче. Для того, щоб відбулись вибори в Україні, потрібно забезпечити якусь безпеку. Безпека – це або мир, або припинення цієї всієї історії під час виборів. Тобто це вже неминуче. І от зараз чим реально займається Україна, от по моїй інформації, це дипломати, які їздять і вибивають найкращі умови для того, щоб цей мир був на найкращих умовах для України. Тобто, ну, не думайте, що в політиці там всі люди погані, там є реальні професіонали, і на них ще все тримається. І от вони їздять і добиваються того, щоб мир був більш-менш. Тобто вибори, ну, як я думаю, просто моя думка, 99% неминучі. От як ви думаєте про це? І далі, ну, потрібно буде, напевно, чекати мир. А що під час цього миру відбудеться? І саме цікаво ж, Рашка постійно провокації робить. От зараз зі сторони там Білорусі ці зонди запускає погодні, тільки вони не метеозонди, а зрозуміло які. Ну, от і вони постійно намагаються це зірвати, щоб типу перевага була в їх сторону. Тому, ну, отака от ситуація зараз. Чи може настати мир, чи можуть бути вибори? Ну, я особисто думаю, що майже неминуча ця історія. І що буде після? І, до речі, так, я думаю, що вони будуть весною. Все, на зв'язку, друзі. Слава всім українцям. Кому цікава можливість отримати ЗП онлайн європейського рівня, будь ласка, самі знаєте, де переходити. Зустрінемось там. Це абсолютно безкоштовно. Па!